Нещодавно старшокласники Пулинського ліцею зустрілись з мешканцем Пулин, добровольцем Андрієм Корнійчуком. Під час зустрічі ліцеїсти ближче познайомились з героєм, який добровольцем з перших днів війни став на захист України. Андрій розповів свою історію, розповів про те, як сказав дружині про своє рішення добровольно стати на захист батьківщини і як його дружина з розумінням поставилась до цього. Про навчання на Чернігівщині, як інші воїни вчили його тактиці ведення бойових дій і як надавати домедичну допомогу під час поранень собі та побратимам. Що у складі роти розвідки служив у Бахмуті, виконував бойові завдання поблизу села Калинове. З сумом Андрій розповідав про те, як потрапив з побратимами під ворожий обстріл. Саме тоді загинув наш земляк із села Ягодинка Андрій Бурківський. З розповіді захисника старшокласники дізнались, що Андрій воював у складі славетного механізованого батальйону «Вовки да Вінчі» на Харківському напрямку. Саме тоді для Андрія сталося найжахливіше. Під час штурму ворожих позицій унаслідок прильоту танкового снаряду втратив праву руку та ногу. Важко було зізнатися рідним, що втратив кінцівки. Але Андрій сильний духом. Він після протезування повернувся до повноцінного життя. Їздить на велосипеді, допомагає родині по господарству, дбає про членів сім'ї. Старшокласники разом з Андрієм відвідали музей ліцею. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих випускників нашого закладу.
В перемогу, віримо в нашу єдність, нашу силу і нашу міць. Дай Боже нам, щоб нашу Україну підтримали країни, які на стороні правди, світла. Віримо, що все буде Україна.
Учні подякували захиснику за стійкість та мужність під час оборони України.
Кажуть, в бойових умовах хлопці саме надають собі допомогу.
Побажали міцного здоров'я, здійснення найзаповітнішої мрії – перемоги України. Андрій Корнійчук для молоді приклад справжнього патріота України, героя сьогодення, приклад українського героя-добровольця.
Ви приклад для наших, нашої молоді.